Оця штука, яка важить шістсот грам, споживає двадцять п'ять відсотків енергії організму. І ми не сильно любимо включати мозок, тому що він триндець який енергозатратний. Коли ми щось навчаємося, коли ми створюємо нові нейронні зв'язки і так далі, ми тратимо дуже багато енергії організму. І ми ліниві, і ми не хочемо його включати. Ми хочемо листати Інстаграм. І якщо ти хочеш досягати чогось, тобі потрібно його обманювати. Як обманюю я? Один із способів – це обмеження часу роботи. Коли я пишу в блокноті якусь задачу, там, вивчення маркетингу, чи вивчення англійської, чи аналіз чогось, я обмежую час десять хвилин. п'ять, максимум десять хвилин. Для чого? Я чудово розумію, що мені замало часу для реалізації даної історії. Але мені потрібно зайти в тему, потім занурити в стан потоку, тобто мені повинно стати цікаво, а мені стане цікаво, я це прекрасно розумію. І далі я набагато більше часу потрачу, не п'ять і не десять хвилин. Я можу працювати там годину, наприклад, коли виконую якусь задачу. Але я обмеженням часу в десять хвилин, я обманю оцю штуку, що в коробці нашій, і мені простіше приступати до виконання якогось завдання. Просто в блокноті пиши час затрати на реалізацію чогось. І повір мені, тобі буде набагато простіше щось починати. Якось так. Це Лев мудрості, підписуйся.